Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, як зростати в молитві?
Зростати в молитві. Знаєте, те, що людина молиться, це, це вже дуже добре. Зростати в молитві. Знаєте, молитва є, ну, різного плану. Мені, мені важко дати, я не знаю, що вкладається в зростання в молитві, що, що саме мається на увазі. Наприклад, є особиста молитва, є молитва загальна, є молитва е, заступництва, є різні види молитви. Якщо, наприклад, людина е, молиться персонально, от зростати в молитві – це не залишати тої молитви. Не залишати, просто тої молитви не залишати, це вже ріст. Просто продовжувати молитися і, і, і продовжувати шукати Божого лиця, проводити з Богом час і так далі. Якщо, скажімо, людина вже це робить і вона готова рости в молитві, то переходити на рівень, скажімо, коли ми молимося в групах, чи коли ми молимося в церкві, піднімати голос молитви за інших, це вже ріст. Бо ти молився за себе, ти молився сам, ти молився в своїй потаємній кімнаті, а тепер ти молишся за інших, ти заступаєшся за інших, ти е, підтримуєш інших, ти молишся більше за нужди інших, як за свої. Це, це є ріст в молитві. О, ти молишся за країну, ти молишся за владу, ти молишся за е, інші якісь напрямки, які Бог кладе тобі на серце, і є в цьому вірним, постійним. Оце, мені здається, і, і є певний ріст. От. А взагалі, там, скажімо, ріст, як явище там багато, мало і так далі. Ну, я не думаю, що це можна якось до молитви е, приміняти. Ну, я, я просто е, думаю е, над цим. Я думаю, що е, коли людина молиться і коли людина, е, скажімо, е, в своїй молитві е, не тільки думає про себе, а думає про потреби, нужди інших людей і стала, і стабільна в цьому, це вже є ріст. Я би так відповів на це запитання.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!